Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, дивіться, яке поле. Таке трошки наполовину, наче піщане. Зараз погуляємо тут. Тут ось окраїна села. І кажуть, що з цієї сторони також були хатки. Ну, погуляємо, подивимося. Сьогодні нас по плану кілька таких буде полів. Тобто Дніпра немає, ходить нема де, то будемо вже ходити по полям. Погуляємо, подивимося. Сьогодні у нас команда 4 чоловіка. Юлія Валерійович сьогодні каже, я не поїду, сьогодні я бухаю. П'є коньяк вдома. Ну, що, у кожного своє хобі. Сьогодні ми самі їдемо. Так що, Юра, тобі привіт, дружище. Покинув ти нашу команду безвременно з коньяком. Проміняв на бутилку, Русик правильно, ти, Русик, правильно кажеш, да. Так що все, друзі, пішли, будуть знахідки, буду вам показувати. Ось, друзі, прогулявся вже начебто й немало. І перша монетка в мене, перша монетка, друзі, це советик. Начебто советик, друзі, погано видно. Ранні совєти, однозначно, тільки поки не розберу, що за монетка. У Русіка там випала імперія на тій стороні. Я теж там прогулявся, начебто нічого немає, шмурдяка багато. Отак ми тут всі разом неподалік друг від друга копаємо, друзі. Ну, як ви замітили, сьогодні я веду пошук своїм прибором Рутус Верса від польського виробника. Так що, друзі, все прекрасно, йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, трошки переїхали, пройшовся я по полю, по карті Шуберта. Ми тут побачили хутір. Хутір йшов по полю, край поля і трошки заходив в ліс. Ну, по полю я пройшовся, нічого нема, абсолютно нічого, крім пробок. Зараз зайшов в ліс, погуляю тут по таким галявинкам, може тут щось попадеться. І ось, друзі, перша лісова знахідка. Отакі от маленькі 2 копійочки, ранні совєти.
Знаєте, в хорошому сохрані, ну, в смислі блистить, не замизгана сильно нічого. Хоч вони взагалі не такі бувають замизгані. Це ранні совєти, алюмінієва бронза. А тут ще й пісочок. Як бачите, такий пісочок прекрасно копається. І от ось така монетка випала. Так що, а так, взагалі-то нічого й немає. Дивіться, скільки ось дерев попадало вітром. Вітром позбивало, видать, з корнями повиривало. Ніхто цей ліс зараз не чистить. Ось така картина. Так що йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз знову совєтик. Тільки вже, правда, пізній совєтик. 5 копійочок. 5 копійочок після реформи 61-го року. Оце, по-моєму, 60... А, 61-й, да. Показалося, вроді 67-го. Ну, отакий монітосик. Нерадосний, скажімо так, монітосик нерадосний, але в будь-якому случаї ми його забираємо. Це в нас сьогодні друга поїздка, тобто зараз відео знімаю за дві поїздки. За одну не виходить, тому що знахідок мало, друзі, і приходиться вже ліпити з двох відео одне. Отакий лісок. Весна, чуєте вже, птиці щебечуть. Потепліло, сьогодні у нас 20 березня. Ось, друзі, я вже підійшов до машини, Володя вже коло машини, і от друзі сюди йдуть. Дивіться, Володя, що знайшов. Отака штука дуже схожа на хрестик, і вушко є, але ж наче й не хрестик, щось наче наверх йдуть лепестки, да? Мідна, видно ось з краю, що вона мідна. І підняв отаку ложку. Каже, алюмінієва, каже, ні, тяжка. Попробував, точно тяжка. І дивіться, друзі, мабуть, срібла або мідна і тільки посріблена. Може бути і так. Тобто треба дивитися, треба очищати, а дивіться, зверху то срібло. Однозначно, ну, може і срібна навіть, хто знає. Непогано, непогана ложка. Так що, якщо срібна, Володя буде кушати на копі срібною ложкою.
Отож.
Наступного разу. Так, ну все, друзі, переїдемо трошки далі.
Як барі.
Да. Ось, друзі, вже третє поле, на якому ми зупинилися. Ну, правда, тут ми колись були, і у нас тут були монети імперії, і совєтики були все таке. Тільки що Руся глянув по карті РКК, по карті Шуберта, тут такі були хатки, друзі. Ну, а були, це слово корінне, повинні бути, значить, і знахідки. Так що гуляємо, друзі, і дивимося.
Ось, друзі, дивіться, зайшли ми на таку пашню. Тільки переорана, тільки свіженька, да? У мене такий чіткий мідний сигнал. Я вже бачу якийсь кругляшок. Так, друзі. Що це, що це, що це? Зараз рукавичкою протру, бо не видно, знаєте, воно ж тільки землі, нічого й не видно. Так. Імперія, друзі, бачу герб. Орел, вірніше. А ну-ка, ну-ка, що ж це воно таке, щось цікаве. Так, протрем, друзі, протрем, бо погано видно. Ой, друзі, нічого не бачу. Треба почистити, але щось цікаве. Дивіться, вона така маленька. І такий орел цікавий, наче 820-х років, отаке, ну щось дуже маленьке. Пробуємо таки царапнуть. Щось має бути цікаве. Нема в тебе водички?
Та нема. Та царська це.
Та царська я знаю, дивися.
Денежка.
А ось дивися, бачиш, тут такий орел ще цікавий якийсь.
Та це денежка, це Микола Перший.
Денежка, думаєш? А щось мені кажеться, що не денежка.
Да. А ну дай.
Сейчас, подожди, я ногтем. Спеціальна жидкость. Сейчас подивимося. Сука, диви, не видно ніхера. Бачиш щось? Наче як під серебро, но не серебро ж. Корона, все.
Та денежка це.
Ось копійка написано, все. Чи...
Або копійка.
Так, копійки, для копійки мале, а може й денежка, не знаю. В общем, друзі, не дуже хорошо видно, почищу, тоді вам покажу.
Та вообще денежка, да?
Ну, це однозначно імперія. Друзяки, от вам перша монетка на цьому полі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, піймав непоганий сигнал. Зараз покажу вам. І б'є 83, б'є під мідь. Але ж, друзі, може бути навіть і алюмінієва ложка, що завгодно. Ну, щоб перевірити, копаємо. Ага, так і є, друзі. Це не монета, це отакий алюмінієвий шмурдячок, а він також гарно б'є. Так що, вибачайте, йдемо далі. Черговий монітосик, друзі. І це, я так вже підозрюю, що совєтик має бути. Тому що било, било під совєтик. Як пробка, як совєтик, воно так однаково б'є. Мідь вона набагато вище по ВДІ.
Друзі, ну формат такий, як 3 копійки. Да, ось вже видно. Да, однозначно, друзі. Це 3 копійки радянські, ранні. Ну, обратно ж вона вбита, погано видно. Заліплена чим-то. От таке, друзі. Ну, це 3 копійки однозначно. Так же ложимо в хабарницю і пікаємо далі. Обратно я знов зайшов на цю переоранку, походив по чистому полю, ходити приємно, але ж нічого немає. Вернувся сюди, друзі. Тому що тут колись ми піднімали монети. От я сюди і знов прийшов. Друзі, отут піймав прекрасніший сигнал, прекрасніший. Копаю і дивіться, вона ось ще на лопаті разом з землею. Монетосик однозначно. Так, так, так. Імперія. Одна копійка серебром. Миколи Першого однозначно. От, звісно, вбита. Поле не щадить такі монетки тут. Ну, ось читається. Одна копійка серебром. Есть, імперія есть. Бачите, вона, я вам скажу, монети є там, де вони були. А там, де чисті поля, що ніколи там не було знахідок, то там її не знайдеш. А там, де завжди знаходились, там ще є. Тому що вибити взагалі все неможливо. Карман, друзі, йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. Било так непогано, але це всього-навсього німецький гудзичок з нижнього белья. Отакий на три отвори алюмінієвий. Отака знахідка ніяка. Друзі, бачу, вже коло машини кучкуються. Мабуть, хочуть переїхати, але я б тут, звісно, ще гуляв. Тут ще є. Якщо вже випало пару імперій, то воно тут однозначно ще є. Але як команда рішила, так і будемо діяти далі.
Ось, друзі, приїхали ми вже на третє місце чи четверте, я вже й не пам'ятаю. Походимо, походимо вже тут. Тут Русік каже, колись мужик ходив, і начебто по карті якийсь монастир десь тут поруч, чи отут, може, хто знає. Ну, походимо. Ходить, правда, буде, мабуть, некомфортно, тому що тут ще патики від кукурузи. Поле не переорене. Я вам скажу, якщо його переорять, то тут буде резон тоді більше ходити, ніж зараз. Ну, пройдемося, пройдемося. Два по полчаса, мабуть, і поїдемо далі. Черговий сигнал, друзі. І на цей раз советик. Знову советик. 3 копійочки. Це вже я бачу, що 3 копійочки всього написано. Ранній советик. Ось така монетосина. Ми вже приїхали до одного хутора. Тут кілька хаток всього-навсього. І ось такі заброшки тут є. Тут вже взагалі давно-давно ніхто не живе, друзі. І ми так вирішили трошки погуляти по отаким от пустиркам. Тут ось видно, що був погріб, яма осталася. От такі пустирки. Ну, тут хутір невеликий, мені здається село, а хлопці сказали, що це хутір. Так що погуляємо тут, друзі. Перша знахідка є. Кладемо її в хабарницю і пікаємо далі. Ось, друзі, наш коп сьогодні прийшов до фінальної стадії. Русік десь пішов, його ще й не видно, де він, бо вже дзвонили, вже, кажемо, коло машини зібралися, давай підходь. То каже, буде йти. Ну, поки нема, це ще довго ждать. Я сніму вже наші знахідки, покажу. Оце сьогодні. Це викопав сьогодні Володя. Ось така імперія. Одна. Це не ясно, що за монетка, це 20 копійок, це такі типу хрестика, щось незрозуміле. Також буква Л вичитали, ми все видивилися. Ну, мідна чи латунна штука. Ну поки непонятно, що воно. І отака ложка. Ложка мідна, посеребрена, бо тут ось десь хтось побачив, десь жовте є. Ну, непогана, ціленька, аби вирівняти, вже буде непогано. Оце у Саньки сьогодні отаких от три монетки, дві ранні совєти. Отаке. У мене сьогодні більше, чого? Тому що я показую за два виїзди, друзі. Минулого разу ми копали, то там стидно було показувати, бо дуже мало монет було. І ось сьогодні. І от общем картина вже така от є. Раз, два, три, чотири імперії. То все совєтики, конінка. Ось минулого разу навіть попалася частина полушки. Однозначно це полушка.
Ну, от якось так, друзі, якось так. Попадались нам отакі номерки. Ми ще не знали, що за номерки. Якісь алюмінієві таке взяв, думаю, покажу вам. Може, хто знає, що воно. На полі було, де посіяна була кукуруза. Її вже вибрали, а от номерки осталися. Конінка, гудзик, совєтики. В общем, отакі знахідки, друзі. Хвастатись, задаватись нема чим особо, але що є, то є, друзі. На полях вже все вибито кругом. Користуючись нагодою, що поля зараз чисті, можна копати, от ми і копаємо, друзі. Так що на сьогодні все, відкопали. Втомились капітально, їздимо ріже, чим на Дніпро, і більше втомлюємося. Так що все, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.